Всім привіт! Ви на каналі Друзі Друзі! З вами я, Angelinka. І сьогодні ми будемо відкривати ось такі кіндери. І навіть ось такий кіндер. Але перед початком цього відео підпишись на канал і постав лайк, щоб і ще нажми на колокольчик, щоб завжди знати, коли буде виходити нове відео. Давай почнемо! Так, це два кіндери для дівчат. З якого би першого почати? Давайте з цього. Або краще з цього. Тут немає колекційних іграшок, але я думаю, що вони дуже теж класні. Це кіндер несподіванка. Такі класні. Какао плюс молоко. Тут завжди пише. Дуже класненькі кіндери. Зараз ми почнемо з цього. Давайте. Я люблю відкривати просто дуже бережно. Мені дуже подобаються ці обгортки. Я, я ними користуюсь просто. Так. Ось такий тут кіндер. І зараз ми подивимося, що ж тут всередині. Всередині оранжева капсула. Це, напевно, колекційна, напевно, якась принцеса або, наприклад, метелик, я не знаю. Ну, дивіться, дивіться, зараз ви перші побачите. Я закрила очі, чесно. Вибачте, що так. Надіюся, той вкладиш покаже. Це, по-моєму, Hello Kitty. Надіюся, той вкладиш покаже. Ось те, що нам попалось. Я дивлюсь. Так, і це Hello Kitty. Зараз я вам покажу. Дивіться, це ж будинок. Це для садоводства ця маленька Hello Kitty. Так, я буду дуже вражена і дуже, і дуже щаслива, якщо мені в другому кіндері теж попадеться Hello Kitty. Так. Складаємо їй будиночок спочатку, щоб... Дивіться, це її садок. Так, зараз ми кладемо цю Hello Kitty тут. Такий вкладиш, тут я вам показувала вже. Да. У мене була ось така от Hello Kitty. Оця от. Яка хоче спати. І е, оця. Так. Чи ця, вроді би. Так.
Оці два, дві крайні і тут нема. Ово, і садівниця. Ось. Садівниця. Так, це що тут? Так, тут ще є й наклейка. Ось така от наклеєчка. Це вона для ось цієї квіточки. Так. Так, зараз ми будемо її наклеювати. Якось так смішно вийшло. Тільки що. Ось, бачите, яка гарна наклеєчка. Зараз я її наклею сюди. Ось така от розочка, вона має бути в неї в руках. Так, як би, як вона має бути там? Так, вона має бути в неї в руках. Ось так от. Я ж не професіонал в складаннях кіндерів, а іменно Hello Kitty. Ось, бачите, ось така от Hello Kitty з її будиночком. Так. Розпався трохи будиночок, звісно. Ось бачите. Ось така от класна Hello Kitty. Так. Ось така от класненька вона. І вона буде за вами завжди дивитися. Так, далі я буду відкривати ось такий от кіндер з несподіванку. Вона дуже смачна. І зараз я попробую цю шоколадку. Ммм, дуже смачна. Це кіндер несподіванка, я вам нагадую, він з Польщі. Я надіюсь, мені ще одна Hello Kitty попадеться, тільки вже не така сама. Яка капсула? І це теж оранжева капсула. Напевно, це теж Hello Kitty. Надіюсь. Я так само закриваю очі. Знову ж таки, вибачте. Я вам показую, хто це. Це теж Hello Kitty. Ні, це не Hello Kitty. Це Мікі Маусік. Знаєте, це ж така стара серія, звісно. Але все одно. Серії, серіальні. Ось таке от. Вкладиш.
Я мала отакого. От цього. Забінтованого все. А це от проста така лікарка, яка несе трьох маляток. Так, і з кіндерами ми закінчили. Так, отут ось це ми два кі... <laughs> Така смішна Мікі Маусика. О. Бачите, ось такі от у нас попалися іграшки в цьому кіндері. Але саме більше мене потішило те, що вони дві колекціонерні. Так. Бачите, дві капсули оранжевого кольору. Так. І останнє це у нас ось такий кіндерочок. Зараз ми попробуємо. Він теж, до речі, з Польщі. Було ж в Польщі. Оп. Ось це ось така от. Бачите, воно підтверджує через те, що тут пише по-польськи. Ммм. Ну, настільки ж смачний шоколад. А ближче покажемо. Думаю, що вже всі пробували. Ммм. Ммм. Ну просто ну дуже смачний шоколад. Це більше не шоколад, а бісквіт. Тут такий він з кремом. Ей, мишка! А ну звідси. М. Ей, мишка! Ну звідси. І на цьому, я думаю, закінчується, закінчуємо відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, друзі, друзі. З вами була я, Angelinka. І, і пишіть свої коментарі. Підпишіться також на мій контакт, на мій фейсбук і на Віталін фейсбук. Всі, ссылка буде в описанні. Всім па-па!